Так. Пустив стальненького. Одна збоку. Так. І сірого. Сірий щось не дуже натхнення таке має до польоту, а може й має щось під... Ну так вони ще не в формі, бо вони то були закриті, то парувалися, корми, корми там сиділи на яйцях, так що такі, ну, коротше, не дуже вони в льотній кондиції, але ж тим не менше. Сіренький цей такий дуже хорошо літав. Оце ж такий хвіст ось посередині отметина гарненька. От. Оце такі два самчика. Так, що це він згульнув так? Вітерець слабенький. Такий, нема такого підйомчика. Так. Ну, а це ось стальненький. Той, що два на один. Ну і зараз два збоку, і вирвата в нього пір'їнка. Це я його зараз підкинув. Дивлюсь, він саме вийшов із голубятні та на балкончику вловив. От. Ну, їм ще треба з недільку так підкидонів, що ще не дивлюся на якесь крило, трошки барахлить. Бо присидяні трохи голуби, звісно. Ну нічого. От такі, такі самчики, самки. Ще, ще самку може якусь упіймемо. Так. Ось до сіренький цей. Вчора трохи якась погода була не, ну, не така, не. Я подивився те відео, що я знімав, ну от не той показує воно польот на відео, що, що я про, в них знаю. От не, не, не такі вони, наче якісь грубіші були на відео, чим, чим так. Хорош голубчик такий. Цей, блядь, ніяк не, о, прости господи, ніяк не втовчеться цей. Одна збоку, цей стальний. О.
Ніяк він не встаткується. І вверх не летить, і, і, і не сидить так на місці. Так, риженька один-один. Така, сидять як змії. Бояться ще всього. Ну нічого. Вона збоку риженька. По одній теж рижа. О, ніяк не зберуться перелітати. Самочка коверкотова. І самчик. Товчуться щось. Щось дивляться вверх. Щось там побачили, поки я нічого не, не бачу. Ну я, може, проти сонця ще й не туди дивлюся. Ох, диви, як цей коверкотовий мені нравляться, це кіровоградський, як він так такий постава така в нього, коли він гоне голубку, це ярує. Красавчики.
І там у відео питають все время, чи під, в коментарях телефон і чи на продаж. Нема на продаж голубів. А телефон поспілкуватися там десь в коментарях, я вже не раз його писав. Дивіться, шукайте, якщо він кругом в моїх соцсетях, кругом він там є. Він у мене один вже на протязі, мабуть, до двадцяти років. От. Голубів. Я їх сам люблю ганять, їх, як ганять їх не хватає на продаж. Сіренький, білохвостий такий. Так що це таке? Забув двері прищіпнуть. Тепер болтає ними. Потихеньку перестають бути дикі, а то після зими то такі ці шпаки, шпаки малі ганяють, ось є вже такі. Там вже штук троє пробують вже й підлітати. Угу, угу. Ганяються. Ось. На яйця гонять. Там, ну, коротше, двіжуха йде в них своя.
Дві рапси вибирають апетитненько. А просто це поки ще не попривикали, там не, не так, не, не, не активно вони його. Все, арабчик такий гарний льотний голуб. Є такі червоні, такі так само, як оця самочка. Ось, чи самців біля морди більше як біло, а в цих така голова побита. Ну, мені важні, в принципі, важніші льотні качества у них цих голубів, чим биті не биті морди там. І все таке сиві в хвостах, бо в них там є і сиві в хвостах, ну, всяке там, коротше. Ось о, пузо біле, диви, як все красно. Оце. От. Але нічого страшного, дивіться, ще один такий заводиться. Молоденький, гречаненька, все це, це, це вже така бабушка. Бабушка, вона вже почти світла. І вся самочка жовта прошлого року така. Тоже красивий польот у неї. Ну. Ось риженька, жовтоока, Петі товстухи самочка. Ці, в принципі, рижі ці до мене попали від Петра. Так що то його самка є, ще тут десь його самці пару штук. Ну, є, коротше. Є щось мої вже виводні, а є їхні, його.
Та й таке. Сірий такий. Яркий голуб, ярують, ганяють. Все, короче, хай собі займаються. Червоненький. Один-один красний. Ч. Що це вони нашорошилися? Щось їм. Так, красненький голубок два на одну. Стальненька самочка. Молоденьке, красненьке. Підкинемо вже воно. Вже пробувало літати. Корявенько ще, ну. Це, мабуть, самець два один. Чи одна збоку самець жовтий. Якийсь. Одна збоку, наче. Да. Одна збоку жовтенький. Красний.
Один-один червоненький. Перелітає жовта. Ось таке воно. Це голуб жовтий одна з боку. То кримачка вверх. Хоче вже літати. Вже верхом пішов якийсь перельот хижаків. Бо появляється він там вверху, вверху. Якщо я його зараз... Ось щось вже появились якісь перельотні. Луні якісь. Раніше, чим обично, прийдеться трохи їх. Бо я обично це весною та перельотні ці ястреби мене підскубуть по-любому, бляха. Білохвоста. Самочка прошлорічна. Молоді такі прикольні, ті. Це кримача молоденьке. А ще пищить у нього ще даже дзьоб не заріс так, як треба. Гречаненьке.
Пробують вже по чуть-чуть, так красненьке там ще є одна збоку молоде. Таке стальномакове, що то вийшло по стальні. Чи стальноряба, чи стальномакове. То, коротше, буде там. Якщо будуть літати, то будуть літати. Весна все ж таки йде, можливо. Будуть вітри хороші, то поганяємо. Це всі теж з білофоста стальненьке. Це, звісно, не треба було так делать, зря вона. І риженька. Не заломана була крайня пір'їна, я дивлюся, що так вона невдобно. Та взяв, вирвав її в лівому крилі. Вона ось щось тепер чуть-чуть балується на те крило. Я бездюхан деякий. Це мені положительно так починається кримачатку подобається. Гречаненьке. Молодець. Так. Віничок допомагає таке потрошку. Активніше перелітати. Сьогодні вечір такий вітерець хорошенький пішов.
А ці не хочуть, да? Щ. Так. Все. Йо-моє, у мене доску на голубятню одірвали, я навіть і не бачив. Це, мабуть, це ген позавчора, то вітер сильний був. Коротше, треба справити. Такі є ось красненькі, що середина хвоста сива. Та такий ось один-один. Крайні там одроста в нього. Такий неплохий. То жовтий голубок ось. Два на один. То ще один там жовтий, білохвостий. Ось. То голубка жовта два один теж. Та й такі.